Так, я висаджую помідорки. Це помідори Туті Фруті. Така велика в них дуже кисть, чері. Найсолодше, що я їла. Вони неймовірно смачні, солодкі. Вони визрівають за 60 днів від посадки. Це будуть надранні помідорки, і вони в мене були в тому році, можна сказати, до грудня. Уже як були заморозки, просто вони вже вимерзли в теплиці. А так я з ними була все літо, всю осінь і, можна сказати, початок зими. Тому в цьому році я придбала такі ось помідорки, висадила їх на розсаду, потім попікірувала. Бачите, тут дуже шикарна коренева система. І зараз ось я роблю такі луночки і висаджую. Я їх придбала всього 5 штучок, там 5 штучок коштує 95 гривень. І то я одною помідоркою поділилася з друзями, у мене залишилось 4. Але мені на сезон хватить, так я буду ще висаджувати інші сорти. Тому ось так. Дуже на них сподіваюся, тому вони дійсно смачні, дуже гарне таке в них гроно, шикарне, високорослі, не хворіють. Дуже гарні помідори. Так що я рекомендую їх.